А це, як бачимо, наслідки спортивного свята, марафону. Отакі стаканчики, але їх, звичайно, поприбирають. Сьогодні відбувається марафон в Карлових Варах. І, як бачимо, вже пробігли, добіж- добігають фінішери і вже прибирають ці загороження, які, до речі, не дали сьогодні мені добре припаркуватися, тому що центр міста повністю перекритий. Довелося ставити е, буса свого десь за півтора кілометри. В зв'язку з чим мені, ну, з однієї сторони не пощастило, що не піднявся в терми, але з іншої вдалося пройтися, помилуватися цим гарним містом Карлові Вари. До речі, отак з- е, знімають контент, як бачимо, теж на телефон. Також якісь відеооператори, так що не обов'язково зараз ставити камеру. Як бачимо, зйомка ведеться також на телефон. А я повторюсь, ми в Карлових Варах і отака краса. Сьогодні з нашою групою Mandry подорожуємо разом.